This is very special delivery for me. Особливе, дуже особлива доставка. Це е, повинен бути iPhone. Я ще не знаю, не розпаковувала. Зараз розпакую. Е, Це е, iPhone, який я виграла в Україні, і він до мене таки долетів <laughs> через, ну, це розповім вам згодом. Я пішла його розпаковувати і все-все-все розповідати на Patreon. А ви приєднуйтесь, якщо хочете, всього лише за три з половиною долари, мені здається, зараз там найнижча ціна в мене стоїть. За це відео я вам все розповім, як це взагалі можливо. Я сама досі не можу повірити і не повірю, доки не розпакую його. Ну, блін, а може ще не надо? А може давайте
Мам! Понятно.
Відкривай. Іншу Дарина відкриває, давай. Полосочку.
смужку.
Смужку, я, а іншу я.
Український імпортер в Україну. О, ну що, правда айфон? Правда айфон?
Да, красивый Space Gray.
<gasps> Какой красивый! И что, никто его не трогал?
О, О, а цю плівочку я сниму.
А вот из-за этой штуки я, короче, оставила себе этот iPhone.
Угу. Скло для камери.
Залишила собі. Угу. Для сімки.
Для сім-картка. Сім-картка.
В американських такого немає.
Дай снять пленку.
Давай, знімай.
Разом, давайте всі разом.
Такой же, как и наш, только у нас побольше, по-моему.
О, такий маленький.
Да? Да.
Ну, ти звик до
О,
Он такой
свого.
да, да, да.
же или меньше?
Не, легче.
Он поменьше, по-моему, чем наши.
А ну давай порівняємо. Тільки зніми цей, як його там, кожух. Як він?
Шкіру.
Шкіру. Ля, залапаний вже.
Space Gray такий, да, класний?
А хотя не, вроде такой же, смотри.
Не, не, тяжелее.
Но правда камера очень...
От він такий легкий,
Он
Тяжелее намного.
блін.
очень...
Я просто, знаєш, де мій... А, він же знімає. Він такий важкий.
Так давай, Дарин.
Ой-ой-ой, він тонший.
Да.
Тоже.
І він легше.
Так это про у меня, поэтому, наверное, толще.
А, точно, точно.
Угу.
Так.
Вроде он темнее даже, чем мой.
Угу, темнее.
Угу. Інше, інше покриття.
Це ж black, типа.
У тебе не залишаються відбитки, а тут залишаються. Дивись, він біля, більш матовий.
А, кстати, да.
Що таке?
Так це що, метал, а це е, стекло.
Стекло, да.
Скло. Угу.
Да не царапай его.
Ні. Я не розумію, навіщо ми зняли, коли мені потрібно наклеїти скло, а ми його не купили.
Наше.
Хочу використовувати як ось це мій сім плюс. Боже. Зараз. One second.
Немножко это.
Дивіться, це мій сім плюс. І я хочу його використовувати як для української сім-карти. Ось дивись, я ніколи не клеїла на це скло нічого. І подряпини є, але вони такі вже не дуже помітні. Я не знаю, що воно знімає, нічого не бачу. І саме головне зараз, я не буду його підключати до інтернету.
Мама, я...
Він в мене, ну, інколи буду, але він в мене буде для читання книжок перед сном. Для всього того, що не буде мене, мене відволікати. На ньому не буде ні інстаграму, ні, е, як його там, тіктоку. <laughs> Це взагалі хвороба якась.
Мама.
сім плюс, шість S і це п'ятнадцятий. Просто п'ятнадцятий. У мене навіть чохла для нього немає ніякого.
У меня есть же.
А ну дай подивлюсь.
А подожди, может, они не подходят?
Так дай подивлюся, підійде чи ні. Тут квадратка така сама, але в тебе на одну більше. Камеру та й все. Ну, хоча б, знаєш, на перший час, я не знаю. Ля, я, я реально не замовила собі нічого, Міш. І навіть з Амазону тільки що ж замовляла щось. Ну і... А може його використовувати так? Голишом?
У меня вот этот есть. Ну, камера уж точно не подойдет, она ж другая совсем.
А, так. Це дуже смішно.
Ой-ой-ой. Покажи палец.
Та не надо. Ля, а підходить ідеально просто. Але не тут. А, якщо це зрізати ось так, тобі він не потрібен?
О!
Давай.
Нужен, конечно, ты мой любимый. Я тебе другой тогда дам.
Давай, давай.
Зеленый.
Давай, давай, давай. Бо мені він потрібен буде. Я просто розріжу оці штуки та й все. На цьому вирішимо всі мої проблеми. Блін, Міха, він такий легкий, я би з ним до магазину ходила би, але він підходить ідеально, бо в ньому немає роздільних цих смужок.
О, вот здесь вообще ничего. Здесь ничего нет, это идеальный чехол. Как же кнопки громкости, они же вместе.
А, так вони, вони підходять, начебто. А, ні.
Немножко съезжают.
Ну, там теж <laughs> все підріжу.
Ну, хотя бы по формату подходит.
Ой, дивись. Ну, це ж саме головне. Тут можна його аджастити. А, ні, дивись, нормально начебто. І тут взагалі ідеально.
Да. Проверь громкость.
А він ще не вмикався жодного разу у мене.
Типа нажимается хотя бы или нет?
Так, я відчуваю, але ж я не знаю, може то воно нажимає, натискається, я не знаю. Мене донька з- змушує вмикати його зараз же. Ну, добре. Все, він вже весь заляпаний. Залапаний, блін. Hello, сказав мені.
Жди, пока твой язык появится.
Навіщо?
Ну, чтобы настроить сразу его.
А, тобто мені треба отак зробити, коли буде моя мова, то ти що?
Да, но...
Це дуже довго.
Но...
Ми шукаємо українську мову, ось вона.
Немецкий ставь.
А Сполучені Ш... Ну, мені ж Apple ай ді, я ж не знаю, який, до якого регіону мені прив'язувати.
Это не важно, это ж типа, он типа, просто типа регион э, телефона будет, это не, не связано с Apple ай ди.
Мені здається, це важливо.
У тебя просто
А, це не сюди. Воно близько. Але насправді у цього відео є ще одна мета – це перевірка мого нового iPhone. Сьогодні в нас на огляді, а, зараз в нас липень, тут повинно бути щось таке, можливо, готичне, можливо, просто щось чорне, я не знаю. Дивимось зараз, давайте разом. Dark Reflections, так. Оце мене дуже цікавило. Там шумно, зараз я закрию балкон. Ага, я ж вам зараз усе заспойлерю, якщо буду так діставати. Давайте я коробочку приберу. І перший мені дістався пін. Ну, пін, значить пін. Такий пін. Ну, давайте подивимось. Він вже а, продирає собі <laughs> дорогу на волю. Прогризає. Як, яка краса! Вау! Це не перевершено, я вам скажу. Просто неймовірно. Мені дуже подобається цей пін, я вам скажу. Звісно, я його собі залишу. Мені вже подобається ця тенденція. Ось така коробочка. Twisted Enchantment. Enchantment. А, це в нас по Where the Dark Stands Still, Juniper and Thorn. Так, давайте подивимось, ви ж знаєте. Дивіться, таке відчуття, що вже, вже хтось намагався відкрити його. При вас відкрила коробку. Ну, давайте подивимось. Ага, це сет з маркерами чи щось таке. Да, це точно. Ось такий набір маркерів. Симпатично. Свотчик. Ну, треба на папері, але... Ну, давайте зробимо на папері, що нам складно чи що. Ось такий ніжний. І тут, звісно, якісь цитати з якоїсь книги.
No one will be surprised when I do monstrous things. Ні, ніхто не буде здивований, якщо я зроблю монстрські речі якісь, так? Monster things necessary. Це дуже важливі речі, монстрські. І do not look at the truth of me and then look away. Мені подобається цей сет, він прикольний. Симпатичні такі хайлайтери. Давайте дивіться далі. А, ще одна маленька штучка. Обана. Spinning Silver. Owlcrate Exclusive. Zipper Charm. And, о, вау! Якийсь шарм, якийсь zipped charm. Ще одна, що ли? А, яка краса! Це просто е, е, як брелок такий. Ну, симпатичний. Зимовий вже. Так, далі що в нас є? Поки що три маленькі речі. Які не дуже... А, я таке знала, що там буде. О, оце я дуже чекала. Скажіть мені, що це буде в нас, що це буде в нас закладка, тому що закладинки я дуже полюбляю. Якщо вона металева, це буде моя, моє щастя. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Ой, яка вона класна! Зараз своє відношення кажу до кольорів, тому що, тому що а, сам, ну, сам малюнок, там лошадь тут чи хто, кінь, він, ну, якби нічого мені не каже. Звісно, треба читати. Знаєте, мені трошки набридлі оці закладки, які по формі однакові. Тобто, о, дивіться, тут є коцка навіть, на жаль. Але я сподіваюся, що її можна якось запилити. Але мені дуже а, набридлі оці закладки, які м, однієї форми. Мені б хотілося щось такого без оцих рамок мати, знаєте, щось таке фігурне. Я бачила чи у Fairyloot, чи у Illumicrate, я вже не пам'ятаю, але дійсно, чому б не зробити? Чому вони всі такі, як у рамочці одного розміру? У мене три металеві речі тут, дивіться, три металеві і маркери поки що. І я вже заспойлерила собі, я бачу, що тут блокнот, ще один блокнот. У мене їх вже дуже-дуже багато. Я зараз навіть покажу. І, <laughs> якщо чесно, це не всі блокноти, ще один у Дарини. Але я їм, я одним, принаймні, точно користуюся, як щоденником, оцим, мені здається, так. А це я залишила на вивчення японської мови, але руки поки що не доходять. Ну, коротше, це я залишила собі. А оцей мені більш подобається по оформленню. Я не знаю, Чи буду його залишати? Можливо, буду, але давайте його роздивимося, по-перше. Мені подобається більше таке оформлення, ніж, наприклад, я не знаю. А, хоча мені всі подобаються тут. Мені цікаво, що у нас тут. О, дивіться, він не розлінований. Я знаю, хто в мене його забере вже. Я відчуваю це для скетчбука. Угу, сто відсотків. Ось такий м'якенький. Хоча Дарина казала, що їй не подобаються м'які речі такі, а м'які щоденники. І у нас залишилась книга, я так думаю. Більше нічого. Напевно ж. Давайте подивимось. Так, більше нічого. І книга. Щось вони такі е, прості книжечки стали робити. Почали робити останнім часом Sleep Like Death. Killing Baron. Хм. Не знаю, чи розпаковувати. Ну, звісно, я розпакую, вона така красива, мені подобається. Мені дуже хочеться побачити, дуже прям кортить побачити, що ж там усередині, які там арти. Давайте подивимось на це. Це дуже цікаво насправді. І так, ось так воно рефлек, рефлектить, <laughs> відбиває. Я не знаю, чи я в фокусі все це знімала, чи ні. Я без поняття. Я сподіваюся, це був... Все це було в фокусі. Так, давайте подивимось тут. Ось такий бал тут у нас, чи що вже у замку біля каміну. Так, непогано. Зелені кольори вже краще, ніж... А, а дивіться тут схожі яблука, можливо, цей щоденник зроблений по цій книзі. Колір мені подобається, такий яблучний і літній, звісно. І в нас є, як завжди, letter, лист і підпис. Сама книга без ніяких таких, без ніяких малюнків. І давайте роздивимось внутрішню частину. Ага, вони зробили reversible cover, тобто можна вивернути його і а, одягти, якщо вам не подобається ця. Можна оцією стороною. Вона, помітьте, помічаєте, вона не блищить, немає foiling, оцього фольгування. Тому так, кому не подобається це фольгування, можете ось так зробити і буде Як художники намалювали. Картина. Щось новеньке, не digital. Круто, нічого собі. Я тільки помітила. О, вау. Прям фарбами. Маслом чи що. Дуже круто, може гуаш. От якщо так подивитися, зараз я в камеру дивлюсь, то, наприклад, от сюди, о, от сюди його можна, так?
Ем.
Він такий же великий, дивись! Оцей, о, о, як увеличений, збільшений оцей, якщо порівнювати з цим, але він такий самий, як і оцей.
М.
Блін. Вау. Куди його причепити? Можна оцей прибрати, так? Він дуже такий яскравий.
М.
І що далі?
Мені віддай.
М?
Мені віддай.
Ні. А куди ти його причепиш? Це ж кальцифер. Це ж кальцифер.
На сумку.
Ні. Ах, голова болить. На. Так а що, мені сюди його чіпляти поки що, так? Нормально ж? Нормально, наче. Ось так.
О, хау.
Прощавай, кальцифер. І хау, прощавай. Але я тобі його не дарую. Він просто прекрасний. Що, міняти повністю колекцію чи що? Та ні, я поки що на це не згодна. Давай просто сюди. Ось так зробимо, а далі подивимось, як воно буде. Ну, принаймні, я задоволена цією е, коробкою, це точно. Трохи забагато, якщо, якщо е, хтось е, більше року підписаний, як і я, і не скіпає нічого, то оцих щоденників трохи забагато. В мене вже, а, ще один є морський, і ще один є мій, яким я зараз користуюся, книжковий. Тобто, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість щоденників за рік і три місяці. Ну, це дуже багато. Це дуже багато. Ну, реально, це дуже багато. Куди їх використовувати? Якщо ви за два місяці оцей списуєте, ну, можливо. Але я таким не захоплююсь, то, то куди мені їх? Але пін дуже класний. Це мені по Fourth Wing, який я також прочитала.